Що казати, додому хочеться, синок.
Хочеться додому. Та розуміємо.
Это не то слово.
Не то слово.
Извините.
Было, да, 15 авиабомб скинули за ночь нам.
Та ви що?
Я вже 2,5 год як бомж.
Як бомж.
15 августа.
Угу.
2,5 года назад згоріла хата. Так що
Розуміємо, да.
нікуди вертатись.
Ми сьогодні їдемо в селище Чаплино. І ми їдемо до ВПО, до переселенців, котрих там дуже багато. Це Селідова, Новоградівка, Мирноград, сам Покровськ, Курахова і Бахмут навіть так є. І ми знаємо, що там треба сьогодні дуже наша допомога. Люди чекають на продуктові набори. Дякую всім, хто сьогодні з нами, хто нас підтримує лайками, репостами, збереженням, хто нам робить донати, хто нам допомагає руками, хто нам возить наші гарячі обіди. Дякую всім, дорога наша команда. Разом ми зможемо зробити цей світ ще краще. Благодійний фонд «Їжа Життя Дніпро». Ми вже з 94-го року займаємося тим, що допомагаємо людям харчами, продуктовими наборами, а у Дніпрі ми кожного дня годуємо по 1300 людей. Тому бережіть вас всіх Бог, дорогенькі, ну і з Богом зараз почнемо вам роздавати все. Ви звідки, Володимир?
Мирноград.
З Мирнограда.
З Мирнограду.
Чому ви тут опинилися?
Із-за бойових дій. Та считай, все розбите, всі садики, всі школи, всі той, підприємства, шахта, де я працював, розбита вщент.
Угу. Угу.
Нічого хорошого вообще.
А як виживаєте зараз?
Як усі.
Як усі?
Тяжко.
Тяжко. А наскільки допомога потрібна сьогодні наша?
Ну як це? На 4 тисячі душі дуже не розгонишся. Пенсії.
Дуже не розгонишся.
З якого ви міста?
Покровська,
Покровська.
З Покровська.
Донецька область.
Да. Як давно ви тут, скажіть, будь ласка?
Місяць.
Місяць. А чому ви тут опинилися?
Дуже гаряче стало.
Як по 13 разів за ніч
Дуже гаряче.
Авіабомби летять дуже багато.
попадань було, то ми вже оттуда збіжали.
Зараз вже і
13 раз за ніч?
13-15 раз за ночь.
авіабомб за ночь було, да. 15 авіабомб скинули за ночь нам.
Та ви що?
Пока ребенок ночью не плакал, то мы еще терпели.
Угу.
А когда ребенок, соседняя школа напротив, прям повылетали окна, стекла, все.
Угу.
Тогда уже собрались уже.
Собрали. І приїхали сюди, да?
Да.
Зараз мешкаєте тут де? Як?
Дом у нас тут. Брат у мене воює, і він помог нам купити дом.
Ага. Угу.
Завалюшку купили,
І ми три сім'ї зараз в одному домі.
Три родини зараз мешкають в одному домі.
Так, ну, у нас родители пенсионеры, шахтеры. Муж у меня после операции инвалид третьей группы, тоже шахтер.
Угу.
Получает, ну, пенсию пока. Так і живемо.
Угу.
Я наразі не працюю.
складчину всі разом виживаємо, як можемо.
Угу. Наскільки потрібна сьогодні отака допомога вам, скажіть, будь ласка?
Ну, у нас п'ять взрослых і одна дитина.
Угу.
П'ять взрослих.
Ну, як щось там давали, ми з собою забрали сюди, тому
Так що
А зараз щось отримуєте допомогу якусь?
тут перший раз.
це перша допомога.
Перший раз. Та які на майбутнє плани у вас зараз?
Ой, віримо, що вернемось додому.
Додому вернутися дуже хочеться. Дуже хочеться вернутися додому.
Всі віримо в перемогу.
Хочеться додому. Все-таки это город, работа, перспективи були.
Угу.
Свої дома, жилье своє було.
Так, розуміємо.
А наразі ми осталися, можна сказати, ну, дякуючи, що брат допоміг, і ми оце собрали до кучки все, у кого що
Угу.
Всі сложилися, всі зібралися.
було, і купили, да,
Купили хатинку тут і зараз мешкають.
купили дом.
Місто Пологи, Запорізька область.
Запорізька область. Це що зараз під обстрілами, так?
Да. Так.
А це ваші дітки чи що?
Да.
Да? Скільки їх у вас?
Троє.
Троє? Як тебе звати?
Саша. Дар'я.
Дар'я і Нікіта.
Нікіта.
Наскільки сьогодні потрібна допомога, скажіть, будь ласка?
Ну, якщо чесно, то треба, звісно, допомога постійно, бо я в даний момент не можу працювати.
Ага.
Отак от.
А що у вас з ногою?
Це я працюю неофіційно і попала в ДТП.
Угу.
І тепер оце ж нога така.
Ага.
Два перелома на одній ногі.
А ви одна чи чоловік є?
Ні, я одна з дітьми.
Оце одна трьох?
Да.
Да? А дітки допомагають?
Конечно.
Да? Що робиш?
Помагаю мамі прибрати вдома, ну, зварити кушать, ну, всяке таке.
Вже вариш їсти?
Да?
Молодець, а ти що робиш?
Теж мамі допомагаю, те, що мамі треба.
Так. А Нікіта вже на огороді працює чи ще ні?
Теж.
<laughs> Да? Вмієш щось робити вже? Молодець. Ви з якого селища, міста?
Великая Новоселка Донецкой области.
Угу. Як давно ви приїхали сюди?
2,5 года тому назад.
А чому сюди приїхали? Що трапилось?
А тут в мене була родня, я сюди приїхала.
А чому саме виїхали, скажіть, будь ласка?
Потому что уже нельзя было терпеть, там страшно, что было.
Що було? Поділіться, будь ласка.
Стреляли, бахкали.
Угу.
А я не могла все это переносить.
Угу.
Ну, потом всех эвакуировали нас оттуда.
Евакуювали.
Что казать, додому хочется, сынок.
Хочеться додому. Та розуміємо.
Это не то слово.
Не то слово.
Извините.
Сподіваємось, що повернетесь додому, що буде перемога, що все буде добре.
Дай Бог, дай Бог. Ваши слова-то Богу в уши.
Бережіть себе.
Селище Первомайське Ясинуватського району.
Угу. Це воно зараз де?
Це <laughs> воно зайнято зараз. Да.
Зайнято, вже під окупацією.
Воно вже давно під окупацією.
Давно ви тут?
Третій год.
Третій рік вже, да? А чому переїхали?
А як можна там бути?
Що там? Ну, поділіться, що там відбувалося?
Ну, фундамент там остався і все.
Вщент розбомбили хати.
Все, да. Вщент розбомбили, нічого немає. Живемо на квартирі у бабушки.
Угу.
Рядом родители живуть, жены.
Угу.
Там 95 лет им.
Угу. Тобто ви всі виїхали, да?
Бабушке, да. Їх,
А ви виїжджали нормально, там, ну, без пригод, все добре було?
ну, <laughs> з пригодами, без пригод. Виїхали, як снаряд попав во двор.
Угу.
Ну і давай виїжджати. Легше буде, коли війна закінчиться.
Коли війна закінчиться. Добре.
А зараз.
Добре, Микола Олексійович, бережіть вас Бог.
Да.
Бажаємо, щоб всі ми повернулись до своїх домівок.
Ну, у кого є. Я вже 2,5 год як бомж.
Як бомж. Ну.
15 августа.
Угу.
2,5 года назад згоріла хата. Так що
Розуміємо, да.
нікуди вертатись.
Нікуди вертатись.
Город Новогродовка, Донецкой области, да.
Новогродовка. Як давно ви тут?
Месяца еще нет.
Ще немає місяця, да?
Немає. Мгм.
А чому ви тут опинилися?
Ага, потому что там <laughs> разбито все.
А чому саме сюди приїхали? До Чаплина?
Ну, не получилось.
А?
<laughs> Ну, у меня тут папа похоронен.
Ага.
Я в Днепре была, я в Межевой была.
Угу. Угу.
Ну, еще дальше была, во Львове была.
А ви зараз де мешкаєте? Як ваше життя?
Да нормально, я ко всему привыкла. <laughs>
Ой, яка ви молодець. Оптимістична дуже людина.
Да. Ну, правда, приехала без ничего, ну, что сделаешь? <laughs> Ну как, вещи есть, постель есть, так что хватает.
Без нічого. Ага.
У меня холодильника нет.
Ага.
Холодильники не раздаете? <laughs>
Ні, холодильники поки не роздаємо.
Вот я ездила, смотрела, 10 тысяч стоит холодильник.
Так і так. Ви зараз без холодильника, да?
Ну, не, ну, у меня там хорошие соседи, так что если что-то нужно, так получается.
Угу.
Мене звуть Людмила Миколаївна Карась, я директор Центру надання соціальних послуг Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. При нашому центрі створений гуманітарний штаб, де ми надаємо допомогу ВПО внутрішньо переміщеним особам, людям в складних життєвих обставинах, пенсіонерам, ну, ту допомогу, хто її потребує.
Угу. Угу. Скільки зараз у Чаплино переселенців?
У Чаплино на даний момент 243 переселенця.
Угу.
Це тільки зареєстровані.
Угу.
Дуже багато останнім часом до нас приїхало з Покровська, з Мирнограда, Селідово, ті края.
Угу. Угу.
Раніше до нас багато, ну, на початку війни багато приїжджало фондів.
Угу.
На жаль, за останній час, це майже за 2 роки, ви перші, хто до нас приїхав.
Ми перші?
Так, оце скільки того не було у нас допомоги.
Та ви що?
Да. Були незначні допомоги, там допомагала церква людям своїм з-за кордону.
Угу.
Ну так от, щоб так масштабно, то ви перші, оце скільки за останній час.
Угу. Чи багато серед постраждалих переселенців стареньких?
Дуже багато. В основному маса, яка до нас залишається, ну, у нас селище таке, як вам сказати, роботи небагато, то молодь їде далі. А в нас в основному залишаються пенсіонери, такі, хто не потребують роботи.
Щось?
Хоч якась є у них пенсія, додатковий заробіток, тому що ті ж виплати невеличкі, і молодь їде далі в місто, туди.
Угу. Ну, я впевнений, що ми тепер залишаємось на зв'язку.
Так, да.
І я так вважаю, що планування наших подальших гуманітарних поїздок також буде враховуватись і ваше селище. Будемо вас питати, чи посилилась допомога, а якщо ні, також будемо їхати до вас.
Мені оце хватить його на 2 місяці, як не більше.
На 2 місяці вистачить. Та ви що?
Крупи особливо. Ну, олія, звісно, ні.
Так.
І ми вам дякуємо дуже щиро від душі за те, що ви допомагаєте людям.
Це.
Завжди поруч, не осторонь цієї біди, що люди зараз переживають. Велике дякуємо вам і людям, які вам теж допомагають. Ми знаємо, яка це нелегка праця волонтера.
Так.
Ми тепер це за останні роки на нашій етап відчули в нашому житті.
Так. Почули.
Так що велике вам дякуємо.
Ой.
І я думаю, це заслужена просто маленька краплинка уваги за те, що ви робите для людей. Юрій Леонідович, вам і всій вашій команді дякуємо.
Дякую. Дякую. Дуже вдячні вам.
І ми вам вдячні.
Не дивлячись на такий важкий стан, ці люди відчувають сьогодні на собі вашу допомогу, вашу підтримку. І що ми разом, їдучи до таких людей, ми надаємо їм найважливіше – це віру в суспільство, віру в добро, віру в Бога, віру в перемогу. Бо найчастіше, що мені казали сьогодні люди-переселенці, це найсильніша їх мрія – це повернутися додому. Тому віримо в Бога, віримо в ЗСУ і сподіваюсь, що всі люди, котрі ми сьогодні роздавали продуктові набори, в свій час опиняться у себе вдома.